Привіт, родина Форевер! Сьогодні я рада представити вам найрозумніший підхід до догляду за шкірою, а саме систему догляду за шкірою Logic від Forever. Ця проста, ефективна, триетапна процедура, призначення для очищення, балансування і зволоження вашої шкіри, використовуючи високий відсоток такого інгредієнту природного походження, яка з власних полів компанії Forever. Відколи я додала її до свого розпорядку дня. Я радію тому, як вона мені підходить, і як чудово працює з іншими засобами догляду за шкірою компанії Forever. Тепер давайте розглянемо усе, що стосується лоджик. Почнемо з системи в цілому, а потім розглянемо кожен продукт окремо. система догляду за шкірою Logic від Forever включає три продукти: лоджик, зволоджуючи гель залоя, лоджик балансуючий тонер, та лоджик заспокійливий зволожуючий гель. Як я вже згадувала раніше, ми ретельно розробляли кожен продукт так, щоб він містив високий відсоток інгредієнтів природного походження, включаючи гель з чистої м'якоті листя Алоя Вера зібраного з полів компанії Forever. Насправді, цей основний інгредієнт лоджик є першим у формулі кожного продукту та забезпечує заспокійливе відчуття шляхом конденсіонування та зволоження вашої шкіри. Його збирають вручну з наших власних полів і асептично обробляють протягом 6 годин за допомогою власного методу компанії ні, Forever для збереження сили і свіжості. Ці продукти містять високоякісний геля вера, сертифікований міжнародною науковою радою залоя, яку ви знаєте і любите. Більше того, у цих продуктах рослинного походження використовується передова технологія на основі гелю, що допомагає єднати рослини разом для доставки інгредієнтів до всіх слоїв шкіри. Маючи чисті віганські формули, бо з додавання ароматизаторів засоби Logic є м'якими, але ефективними і підходять для всіх типів шкіри, в тому числі для чутливої та комбінованої шкіри. Крім того, якщо ви тільки починаєте свою подорож у догляді за шкірою, ця система полегшує і допомагає створити ефективний розпорядок процедур протягом дня. Ще одна велика перевага: усі три продукти містять менше трьох унцій для ручної кладі, що робить їх ідеальними для мандрівників, які хочуть зберегти можливість доглядати за шкірою в поду. Продукти Logic від Forever містять високий відсоток інгредієнтів природного походження. Вони ніжні до шкіри та створені для всіх типів шкіри. Вони містять алоєвера та зволожуючі рослинний засоби. Це віганські чисті формули без додавання арметоза. Давайте розглянемо кожен крок цієї дивовижної нової системи. Перший крок у вашому розпорядку дня лоджик, очищуючий гель залоє. За він містить більше ніж 96% інгредієнтів природного походження і створений для м'якого, але ефективного догляду за всіма типами шкір. його буссульфатна формула створює розкішну заспокійливу піну, що ефективно очищує шкіру, дарує шкірі свіжість з самого ранку до вечора. Крімалое вера, цей засіб містить гідролізовані ефіри жажаба, які допомагають шкірю тримувати вологу і сприяють ніжному скарбуванню для очищення шкіри. Він містить такий екстракт пустельного фіника, багатий мінералами, що сприяють зволоженню. Це миючий засіб необхідно мати у складі будь-якого догляду за шкірою. Він залишає вашу шкіру готовою до наступного кроку. Лоджик, очищуючий гель з алоє, містить 96% натуральних інгредієнтів. Створює заспокійливу піну, яка ефективно очищає вашу шкіру. Він ніжний до шкіри та не містить сульфатів. Його розроблено для всіх типів шкіри та щоденного використання, і він містить рослинні компоненти, які сприяють зволоженню. Далі йде лоджик-балансуючий тонер. Це другий крок у вашому розпорядку дня. Цей тонер має шовковисту текстуру, що залишає відчуття живлення шкіри, допомагає зволожити та збалансувати її завдяки вмісту більш ніж з 98 інгредієнтів природного походження. Трімало вера він містить екстракт плодів огірка, який заспокоює шкіру і забезпечує її зволоження. Він також містить екстракт зеленого чаю, який доставляє поліфеноли, які можуть підтримувати захист вашої шкіри від вільних радикалів і видимих ознак старіння. Мені дуже подобається, як освіжає цей тонер. Це як подарувати своїй шкірі ковток води, тільки краще. Logic балансуючий тонер від Forever містить 98% речовин природного походження. Він допомагає збалансувати та зволожити шкіру, допомагає підтримувати баланс вологості шкіри. Він ніжний до шкіри та розроблений для всіх її типів. і це сприяє створенню більш гладкої на вигляд текстури шкіри. І нарешті останній крок це лоджик заспокійливий, зволожуючий гель, легкий зволожувач, що містить більше ніж 94% природних інгредієнтів. Він забезпечує тривале зволоження безжирності, залишаючи ваші шкірі відчуттям якості і зволоженості вера працює разом із ніацинамідом, який також відомий як вітамін в 3 щоб допомогти шкіри зберегти вологу і покращити її текстуру. Крім того, екстракт насіння баобаба, який є рослинною альтернативою тваринному колагену, живить вашу шкіру і забезпечує її антиоксидантами. Ми також додали багато антиоксидантами екстракт плодів граната, що сприяє зволоженню. Це є справжнім заспокійливим доповненням до вашого розпорядку дня, та це допомагає вашій шкірі виглядати і відчувати себе найкраще протягом дня. Лоджик заспокійливий, зволожуючи гель, містить 94% речовин натурального походження. Він забезпечує легке тривале зволоження без жирності. Він ніжний до шкіри та створений для всіх типів шкіри. алоевера та інші зволожуючі рослинні засоби допомагають живити шкіру. Завдяки лише трьом крокам, система догляду за шкірою Logic полегшує щоденні процедури догляду за шкірою Незалежно від того, чи ви новачок в догляді за шкірою, чи ви шукаєте перевірену ефективну систему. Ви 100% можете розраховувати на допомогу Logic, баючи про свою шкіру з допомогою чистих формул та інгредієнтів природного походження. І завдяки їх розмірам, він є зручним для подорожей. Ви можете брати ці продукти з собою всюди. Я не можу дочекатися, щоб почути, що ви думаєте про Logic Forever. і Я дуже сподіваюся, що вам сподобається пробувати і ділитися цією системою так само, як і мені.